Вітаю! На сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван "Атлант" від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 10 см і у глибину диван займає 1 метр та 2 см. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. Диван дуже легко розкладається. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину. Основа під спальне місце в ДСП. В дивані є короб для зберігання білизни і розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце 1 метр 10 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану пінополіуретан, диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!